Бач, Цезарю, як всіх пишнота вабить, мої твої вже. А якби змінятись нам долями, твої моїми стали б. Але ж Селевк, ах ти невдячний рабе, такий невірний, як любов продажна. Заткуєш? Що ж заткуй, ховаєш очі? Та їм від мене, хоч би й крила мали, не втекти. Бездушний раб, підлота, мерзенний пес. О, Цезарю, який це стид великий, щоб ти, мій пан, благоволив прийти і тим сердечну жінку врятувати. А раб похолок цей, що сміє множить мої нещастя заздрістю своєю. Нехай, о Цезарю великодушний, лишила я собі якусь дрібничку із прикрас, на любу пам'ятку для друзів приберегла, хай навіть щось цінніше, для Лівії Октавії в дарунок, аби слівце замовили за мене. А цей мене виказує, і хто? Мій власний блюдолиз, боги небесні. Здається, цей удар мене добив. Геть звідси, геть! Хоч попелом узявся, талан мій, та під ним ще тліє жар. Гляди, не обпечись. Якби ти був людиною, мене б ти пожалів. Та нам, великим, часто чужі гріхи доточують, а потім повинні ми за них відповідати. Тож як нас не жаліти? Хіба важливо, що я пам'ятаю? Та ж ви смієтесь, коли жінки і діти вам сни розказують. Мені приснилось, був колись Антоній, коли заснути знов, щоб знов побачить таку людину. Лице його ясніло, наче небо, там сонце й місяць путь свою верстали, плелися світлом на землі кружельця. Океан переступав він, світ обіймав простертою рукою, а голос музикою сфер гучав, як він до друзів мовив, та бувало, що й громом рокотав тоді земля тряслась од страху.
Та доброта його зими не знала, а тільки щедру осінь. Тим більш плодів, чим більше їх збирали, у тіхах він купався, мов дельфін, віщав за хвилі рідної стихії. Йому царі служили і царята, немов дрібними грішми островами і царствами він сипав. Він справді був, приснитися не міг він. Природа надто вбога, щоб змагатись з уявою, хто більше диво створить. Та був у неї і дивотвір Антоній, що перед ним плоди уяви бліднуть. Не цариця я, звичайна жінка, почуттям підвладна так само, як корівниця убога, приставлена до чорної роботи.